Всім привіт! Як я і обіцяв, що якщо під третю серію буде багато активу, то я одразу ж знімаю наступну серію. Ну і у вас це вийшло. Кожному особисто дуже вдячний, що дивилися минуле відео, ви просто найкращі. Ну добре, давайте вже почнемо виживати далі. День 21. На сьогодні у мене було в планах вибратися з Мілтона і піти досліджувати нові території, тому після сніданку я вирушив у дорогу. Дійшов я до ферми, біля якої був трос, по якому я спустився до озера. На шляху я збирав древесину, бо, можливо, доведеться поспати на вулиці. І поки я цим займався, я зустрів лося, який міг запросто мене вбити, тому я дуже швидко його обійшов і продовжив йти далі, куди йшлося. Поки я гуляв по озеру, я помітив бігаючих кроликів і подумав, що може хоча б разочок спробувати полювання, тому, зібравши каміння, я почав ними кидатися у кроликів, щоб їх оглушити. Але виходило це погано, тому я просто забив на це і неочікувано мене зустрів перехід на нову локацію, тому без роздумів я покинув Мілтон. Виліз я на сумітній драгві, на якій ми ще у першій серії гуляли. До речі, перед тим як лізти по скелі, я зробив собі скріншотик тутешніх краєвидів. Поки я ходив по болотах, я помітив невеликий пункт спостереження, де була їжа та книга по збиранню туші, що мені точно знадобиться, тому що я вирішив переходити вже на більш природні ресурси, тобто робити шуби зі шкур тварин, використовувати лук і тому подібне. Поки я йшов до тунелю, я зустрів ведмедя, але на моє щастя він мене не помітив або не був голодний. Через прохід я потрапив на нову територію пошкодженої залізниці, де мій персонаж вже дуже виснажився і треба було знайти схованку для відпочинку. Але зробити це швидко не вдалося, бо дув вітер, який не був холодним, але сильним, через що я йшов повільно. Через деякий час мені трапився двигун локомотива, від якого, на жаль, не було користі, але був прохід через гори, де я знайшов майстерню. Назбиравши дуже багато луту і переглядаючи, що мені знадобиться для крафту шуби з вовку, я зрозумів, що для цього треба сушити шкури, і це займе декілька ігрових днів, через що мені знадобиться знайти якусь хатину і зробити там свою тимчасову або постійну базу, де я можу залишати свої ресурси, де я можу сушити туші тварин та займатися іншими речами. Але через ніч, яка дуже неочікувано вже наступила, треба було лягати спати. Так і пройшов цей день. День 22. Прокинувшись, я почистив свій інвентар і рушив далі у пошуках ідеального місця для моєї бази. До речі, хто знає, чому в мене так сильно падає виносливість, бо я взагалі не бігаю, а стаміна падає як бішена. Якщо ви знаєте, чому це так, то підкажіть, будь ласка, в коментарях. Через деякий час я прийшов до паркану, пройшовши через який я піднявся на гору, де на мене чекало те, заради чого я і робив увесь цей шлях – дім мисливця. Це місце може стати ідеальним, щоб влаштувати там свою базу, але перед тим як зайти туди, я побачив вовка, який їв кролика, і так як я збираюся зробити собі вовчу шубу, тому я вбив вовка і забрав з нього кожу та нутрощі. Поки я це робив, вже на горизонті зійшло сонце, і я нарешті зайшов у дім. Там було багато ресурсів і кімнат, для яких я вже придумав, що буду там робити. До речі, в спальні я знайшов гвинтівку, але мені і револьвери було достатньо, і патронів теж було дофіга. Тож її я залишив, де її знайшов.
Ну далі чогось прям дуже цікавого не було, я просто збирав речі, що потрібні, розбирав сміття і розкладував речі. І дякую розробникам, що є можливість розкладувати ресурси, і тепер у мене був куточок з їжею. А все, що потрібно для розведення вогню, я залишив у підвалі, там якраз для цього була шафа. Через деякий час вже наступила ніч, тому я пішов спати і закінчив день. День 23. Прокинувшись, я згадав за тушу кролика і вирішив ним поснідати. До речі, забув сказати, що в цій кімнаті я і буду сушити усі туші. Зібравши м'ясо, я спустився в підвал за дровами, розпалив плиту і поснідав. Далі я ще трохи позбирав сміття з дому і згадав, що на мапі в мене помічений був сховок, тож сьогодні я зібрався туди сходити. До речі, у мене закінчилося пальне для лампи, але дуже вдачно каністра знайшлася у авто біля дому, тож мені не треба буде повертатися у темряві. І ще під деревом я знайшов жолуді. Не знаю, для чого вони, але я їх залишив у себе. Сходивши за тросом та повісивши його на камінь, я зліз зі своєї гори і пішов у напрямку схованки. Топав я довго, але все-таки дістався мосту, на якому і має бути тайник. Але облазивши це місце по декілька разів, я так і не знайшов, де воно лежить. І ще персонаж вже виснажувався, тож довелося залишитися у вагоні і поспати. Хоч я поспав 2 години, але все одно вже потемніло і була сильна буря, тож довелося залишитися ще на деякий час. Коли погода покращилася, я виліз з вагону і вирішив повертатися додому. Але я трошки заблукав у темряві і ще вовк на мене накинувся, але мені вдалося відбитися. Я заліз у тачку, що була поряд, і так закінчив цей день, не знайшовши сховки. День 24. Почалося з того, що я якимось магічним чином опинився у вагоні, хоча б в автомобілі. Але насправді, щоб зберегтися у грі, треба поспати, тож я вже не на записі зайшов у поїзд і приліг на годину, щоб зберегтися. І цей день був самий невдалий, і я майже не помер. А що саме сталося, ви дізнаєтеся трохи пізніше. Поснідавши, я вирішив назад додому. Поки я топав, на мене знову напав вовк, і мені не вдалося його вбити, тож ця мразота накинулася на мене і залишила втрату крові. Далі, буквально через 3 хвилини, той самий вовк знову на мене накинувся, і я так само не влучив, бо мишка з руки вилетіла. І на цей раз ця гнида роздерла мені одяг і потягнула зап'ястя. Але це нічого в порівнянні з тим, що сталося далі. Я помітив оленя і вбив його. Поки я збирав з нього м'ясо і шкуру, до мене прийшов сраний ведмідь, і не знаючи, як правильно вчинити в цій ситуації, я почав по ньому стріляти, і він накинувся на мене. Він почав мене жерти, і я думав, це все, кінець виживанню. Але просто якимось чудом я залишився живим, але з тяжкими пораненнями. Потім дуже складно я збирався по тросу, і коли зайшов у дім, у мене майже скінчилося ХП. І не маючи зараз із собою нічого, щоб вилікуватися, я використав шприц. Завдяки ньому я протягнув ще якийсь час і зміг зробити пов'язку та сходити за усною бородатою, щоб дезінфікувати рану. Прийшовши додому, я побачив, що мені ця падла роздерла половину одягу, а мою шапку та пов'язку, яку я на дамбі знайшов, взагалі нахрен зруйновані.
І тепер я в цілому міг мати проблеми із холодом. Далі я сходив за дровами і розтопив піч, щоб поїсти, але моє здоров'я продовжувало активно спадати, і я майже не здох. Тому я вирішив перекусити арахісовою пастою і курва отримав сране харчове отруєння. На щастя, я мав антибіотики, але все одно це не сильно врятувало. Пішовши відпочити, я прокинувся майже мертвим, і мене так жорстко розкачувало, що було тупо неможливо ходити. Витративши усі сили та нерви, я зміг в такому стані сходити та розтопити пічку і приготувати собі чай. І не знаю як, але мені це допомогло вижити, і я зміг пережити цей жахливий день. Я взагалі не думав, що таке колись може статися, але от і сталося. Ну, хоча б щось цікаве сталося за останні дві серії. День 25. В цей останній день я взагалі не виходив з дому, тільки робив, що лагодив увесь одяг, ремонтував інструменти та розгрібав сміття, та час від часу щось їв та пив. І поки я цим всім займався, моє здоров'я ставало більшим, що означало, що я все-таки не подохну. А також дочитував книги, щоб потім їх пустити на розпалки. Отак і пройшов цей день. Дуже короткий день, але не хотілося здохнути, та й треба було усе відновлювати після цих схваток з тваринами. Ну що ж, ось така видалася серія. Дуже насичена, майже не здох і знайшов собі базу, яку я прибираю від сміття та прикрашаю своїми речами, щоб було комфортно проживати. Наступну серію, я думаю, зробити аж на 10 днів, бо вже в нас буде ювілей, цілих 5 серій виживання. Продовження, я думаю, зніму вже десь в кінці березня або на початку квітня, бо хочеться зараз зняти щось іншого та відпочити від лонгдарку. Бо окрім цього виживання я ще сюжетну частину проходив і я трошки виснажився. Ну окей, щось я затягнув, дякую за перегляд і побачимось наступним разом.